Вітаю, двадцяте жовтня, двадцять п'ятий рік, Миколаїв. І знову у нас об'їзд полів наших. Знаходимось ми на полі, де в нас по ріпаку посіяно без добрив Покровська, Оранта і наш ячмінь Ізоцель. Все сіялось в один день з одною нормою висіва. Ну, трошки тут мільйон пшениці біля мільйона, хоча це вийшло випадково майже. А ячмінь десь півтора мільйони. Ну, як воно виглядає? Виглядає, будемо сьогодні робити, намагатися короткі, а там як вийде. Ну, ячмінь ви побачили, як виглядає. Хочу показати Покровська, як виглядає і Оранта. Ну, тут дуже погано видно. Ось так краще видніше, начебто. Ось, як воно виглядає. Ріденько, звісно, ріденько. Посів біля мільйона. Навіть менше мільйона. Ось так виглядає Оранта. Все зійшло, все красиво. Звісно, в людей вон пшениці посіяні. Не буду лізти, тому що болотяка. Болото, болотяка, ходжу ось по проміжку, де між пшеницями. Ну, відразу скажу, що посіяно не на товарне, посіяно як на насіння. Ну, звісно, ось пшениця пізніше сіялася і в людей виглядає ось так, при нормальних нормах. А ми, як завжди, експериментуємо, а потім жаліємо, що немає врожаю. Ну, побачимо, хто правий, хто не правий і як що воно буде. Але сходи є. Зійшло все, що мало зійти. Ось так воно виглядає. Ось так, ріденько, да? Начебто ріденько. Ну, вже вилазить третій листок. Е, звісно, якби була б температура, воно б кустилося, кущилося. Ми б отримали кущення. Потрібно було раніше сіяти. А ми думали, що тут вологи немає. І так плюнули. Потрібно було так, як ті вітеровські сіяти. І вони вже закущилися. Ну, маємо, що маємо. Ось така пшеничка, такий ячмінь ізоцель наш, який хто спостерігає, хто знає, ми постійно сіємо. І маємо нормальні врожаї. Хоча кажуть, що він не підходить. Він чим подобається, що він низькорослий. Все. Маємо на даний час такі розвитки. Поїдемо зараз, глянемо по всіх полях. Кожне поле буде окреме, тому що окремо, тому що в нас йде все по папках, в списках відтворення. На кожну культуру є папка, папка пшениця, папка ріпак. І, і так далі. Тримаємось, все буде добре.